Всім привіт! З вами Назар. І в цьому ролику я затролю фанатський серіал про Губку Боба SpongeBob in real life, тобто Губка Боб в реальному житті. Розкажу теорію про те, що головний антагоніст шостої серії Деміан і клоун, і французький клоун Мім із сьомої чи навіть детективної серії — це одна і та сама особа. Погнали! Але давайте перед основною темою дізнаємося, що це за серіал. Губка Боб в реальному житті — це фанатський серіал, створений блогером з каналу Chase Films. Він, цей канал має багато роликів, ну, про те, як інші мультяшні персонажі в реальному житті і всі, і пародії на всі фільми, які вийшли вже, а саме трейлери. Так от, щодо серіалу, цей серіал розказує про те, як Губка Боб і його друзі потрапили в наш світ. І після цього вони переїхали сюди, після того, як вони зупинили Деміана. Що ж, давайте перейдемо до персонажів, а саме до Деміана і бандита, який переодягнувся в Міма. І давайте почнемо з Деміана. Деміан Купер, головний антагоніст серіалу «Губка Боб в реальному житті». Він з'явився лише в четвертій, п'ятій і шостій серії. В серії він хотів знищити мультфільми, всі персонажі із з відомих мультфільмів. І, і навіть було показано, як він об'єднався з Планктоном, після чого він зрадив його. В шостій серії, в сцені, коли Деміан жонглює перед портретом свого батька, нам навіть показують передісторію, про де нам показують його дитинство.
Damien, what are you doing?
I was only watching cartoons, Father.
No son of mine will be watching cartoons.
But all the other kids watch cartoons.
Well, you shouldn't waste your time on that. Cartoons like those are the enemy. Son, you're eight now. You need to learn to juggle the business. Here, read this economics textbook. It would be a much wiser use of your time. My boy, you will be smarter, richer, and better than all of the other kids. But just know that cartoons will rot your brain, son.
Після чого Деміан включив важіль на повну. В цей момент Губка Боб і його компанія вривається в кабінет Деміана, і машина Планктона ламається. Коли машина вибухає, то Планктон каже, щоб, план... щоб Губка Боб виключив кнопку біля машини. Деміан теж кидається включити на кнопку. Після чого команда Губки Боба перемагає. В титрах цього епізоду нам показують газету, у якій говориться, що Деміана Купера заарештували. Що ж, зі злим бізнесменом розібралися. Тепер поговоримо про бандита. Мім – це персонаж із восьмої серії цього фан-серіалу про Губку Боба. Він представлений як антагоніст, тому що його завдання було з... обікрасти статую, у якій є в домі Сквільяма. Ця серія відмі... відрізняється від інших тим, що це, по суті, детективна історія. І бо в цій серії відбуваються якісь злочини, і все полягає в тому, що хтось виробив Сквільяма під час вечірки. І Губка Боб, і Патрік, і Джонатан тан беруться за це діло. Губка Боб і його команда допитує всіх, всіх гостей, що вони робили до того, як стався цей інцидент зі Сквільямом. В розділі «Секрет» ми бачимо, як троє друзів зайшли в кабінет Сквільяма. І Губка Боб помічає Є постер, де з новиною і про грабіжництво, яке сталося в Японії. Патрік дивується і, і питає, це Клайв? Після чого Губка Боб каже, що Патрік не правий, бо це не обличчя Клайва, це, це обличчя бандита, який замаскува... замаскувався в Клайва. Джонатан каже, що це сталося один тиждень тому. Губка Боб розуміє, що це сталося ось три дні тому після того, коли Сквільям запросив усіх, всіх на вечірку. Після розмови з гостями ми відбувається сцена з погоні, де троє друзів ловлять Міма. Губка Боб ловить цей магічний камінь мені і розказує, як все було. Ось навіть сцена з оригінальної серії.
Here's how it all went down. You knew all along that Squilliam had that statue, but you had to find a way past the security system. Then you got lucky. Squilliam decided to host a party, hiring a mime as entertainment. You knew who was invited to the party, so you decided to frame one of them, making sure Squilliam saw the false evidence. On the day of the party, you waited for the real mime to show up, so that you could take his place. But something happened. He got away. Now the party was starting any minute, but the real mime could call the police. That's when Vivian showed up.
Oh, um, hi, hi. Um, do you happen to know where Squilliam's house is? Uh,
You gave her directions to the party, but not before using her to chase that mime.
what? Is there something out there? Listen, I don't... <gasps> Ah! A face tuning class? No, I already spent my paycheck on a YouTube apology course. Ugh.
We thought we were late to the party. Turns out you and Vivian arrived only a few minutes before us. When the power went out, you knew it was your only chance to get to the statue. But unfortunately, you didn't anticipate how paranoid Squilliam was. You and Squilliam both went after the statue, and then it happened. You only had seconds to get back to the table before the backup generators turned on, but there was one electronic device that stayed on in the power outage. You're the mime who committed the crime.
Після чого Мім дістає джетпак і, і летить геть. Да, тупо, тому що троє друзів відпустили бандита. Що ж, переходимо до теорії.
Так чому я подумав, що, що Деміан і Мім — це одна і та сама особа? Тому що у флешбеках, коли Губка Боб розказує, що Мім робив, то коли нам показують лице злочинця, можна побачити його очі. І, і якщо придивитися, то можна помітити, що частина лиця схожа на лице Деміана. А які очі у Деміана? Правильно, такі ж самі. Якщо ви помітили, то ви праві, можна зрозуміти одне. Те, що якимось чином Деміан зміг вибратися із в'язниці. І перед тим, як вкрасти артефакт Сквільяма, він замаскувався, щоб ніхто замаскувався двічі. Спочатку в якогось, якогось бандита, ну, в сенсі чоловіка в чорному, ну, а потім переодягнувся в Міма. І всі дії сталися, звісно ж, в цій детективній серії. Висновок один. Деміан і Мім, а то в сенсі бандит, який забрав місце французького клоуна і був на вечірці Сквільяма, це все-таки один і той же персонаж. Сквільям, ой, в сенсі Деміан хотів помститися, і, і тому він вирішив, щоб замаскуватися в Міма і забрати, і забрати артефакт Сквільяма. Але Губка Боб зупинила його, зупинила його, і сам і Купер втік. І все, більше він ніде не з'являвся. От і вся теорія. Обов'язково подивіться фанатський серіал «Губка Боб в реальному житті», бо вона дуже схожа на всі американські фільми, особливо на ті фільми, де була, де були реальні актори, в сенсі люди, і анімація. І плюс шикарна музика, актори. І, звісно ж, сюжетна розв'язка. Ну а з вами був Назар, усім чао. І пам'ятайте, Сонік чекає вашої зустрічі.
Oh, Squilliam, tell the story where you and the Umbra Club saved a flock of wild babies.
What a good idea! It all started when we were paragliding in Tahiti.